Е, Відчиняйте, будь ласка, це поліція.
Доброго дня, заходьте, будь ласка.
Так, телефон який?
Айфон п'ятнадцять Pro.
Я не про про, я про... <clears throat> Я про номер, номер, з якого телефонували.
Номер.
А, оце, мабуть, і дзвони. Е, що? Ставлю на гучну.
А, давай.
Алло, это Андріан.
О!
А ви там скоро, я вже весь горю.
Та що скоро? Красавчик, я вже тут! Е, Лісова сімнадцять А.
І яка сімнадцять А? Я в сімнадцять Б чекаю.
А, то солоденький, зараз твоє щастячко вже летить.
А, та не до нас.
Нічого собі, Саня красава, з одного пострілу і вазу, і люстру, і вікно.
Ага.
Дайте мені, я теж хочу спробувати.
Дайте сюди салаги.
Пістолет!
Двері не зміг відкрити. О, вибачаюсь, ви пістолет не бачили?
Ой,
О, дуже дякую.
скажіть, будь ласка, я, я перепрошую, а ви тим чоловікам нічого не зробите?
Та ні, такі класнючі мужики, я серйозно, я взагалі не розумію, яка падла на них мусорів, тобто поліцію викликала.